А наскільки твоя рекламна кампанія ефективна в інтернеті? Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал Товарка без води. І сьогодні вже чергове відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про долю рекламних витрат, про рекламу в інтернеті. Як ми з тобою розуміємо, без реклами нічого в інтернеті не продається. Так само і на розетці, де ти налаштовуєш внутрішню рекламу, і на промі, де ти налаштовуєш турборекламу, і, звичайно, в Гуглі або в Інстаграмі та Фейсбуці. Завжди у нас є деякі рекламні витрати. І дуже важливе запитання, а чи ефективно працює реклама, чи не ефективно, як же все це порахувати? Для цього і є такий коефіцієнт, як доля рекламних витрат, скільки відсотків ти інвестуєш в рекламу і наскільки вона взагалі-то ефективна. Давай порахуємо на практиці. Наприклад, ти інвестував в рекламу в Google 1000 гривень і ти дивишся дуже уважно по своїй CRM-системі, скільки прибутку, скільки продажів у тебе було цього товару за деякий місяць, коли крутилася твоя реклама. Можливо, це був місяць або один тиждень. Якщо твій прибуток дорівнює 1000 гривень і в рекламу ти інвестував також 1000 гривень, то доля рекламних витрат тут 100%. Як взагалі рахується доля рекламних витрат? Ти береш рекламні витрати, ділиш їх на свій прибуток і помножиш на 100%. І виникає запитання, ДВР 100% це класно чи погано? Ми бачимо, що ця реклама спрацювала в нуль. Ти заробив рівно стільки, скільки ти інвестував в рекламу, і нібито це ніяк. Але якщо ми говоримо про маркетплейси, то ми розуміємо, що там є LTV, тобто ця людина, цей покупець може до тебе звернутися ще раз і купити цей самий товар у твоїй компанії. І тому тут вже ситуація більш цікава для тебе. А ще, наприклад, цей покупець міг купити у тебе товар локомотив і докупити щось ще в одному чеці, і, звичайно, це також впливає на твої прибутки, вони, звичайно, підвищуються. Тому, якщо доля рекламних витрат 100%, це непогано. Так, нібито в нуль, але все ж таки обов'язково у тебе буде якісь плюси. І навіть якщо ти спрацюєш в нуль, але отримаєш відгук на якийсь товар, це вже плюс до твоєї скарбнички, до твого артикулу, твого товару. А ось якщо ти відливаєш платний трафік в Google або Instagram, тут дуже уважно, тому що тут дуже просто склікати твою рекламу, просто мати покази або кліки, але не транзакції. І тут дуже часто реклама неефективна. Тут є випадки, коли великі компанії рекламують свої бренди і вони готові інвестувати в те, щоб їхній бренд був на слуху, і вони інвестують ці кошти, навіть не очікує отримати зараз прибуток в цьому моменті. Але мій канал зазвичай дивляться просто звичайні селери. Я розумію, що не у всіх є свої торгівельні марки, свої вендори, тому, звичайно, бажано отримати прибуток в моменті і рахувати долю рекламних витрат саме зараз. Як це можна порахувати по кожній транзакції на маркетплейсі? Наприклад, торгуєш товаром за 500 гривень і інвестуєш в рекламу, тобто комісію маркетплейсу 15%.
Це звичайна комісія. В такому випадку ця комісія буде дорівнювати 75 гривень, а ти, наприклад, заробив 150 гривень. Тобто доля рекламних витрат у тебе буде 50%. Що для тебе говорять ці цифри? Що ця рекламна кампанія для тебе вигідна і тобі потрібно продовжувати цю дію. Дуже круто тут працюють інстаграми популярних брендів, коли вони взагалі не сплачують жодної комісії, доля рекламних витрат у них може бути навіть 0 гривень, тобто 0%, і при цьому у них мають бути продажі. Просто люди шукають якийсь конструктор Лего і по бренду знаходять його. Яка ж доля рекламних витрат є оптимальною? Я вважаю, будь-яка, якщо вона є окупною, тому все, що до 100% це нормальна історія, це тобі лише в плюс. Тому на майбутнє дуже уважно дивись за цим показником. Доля рекламних витрат, тому що ми розуміємо, що реклама повинна працювати в плюс, і дуже часто не вся реклама, на жаль, є така. Ти знаєш, є така приказка, я точно знаю, що 50% моєї реклами не працює в плюс, але я не знаю, де шукати ці 50%. І зазвичай ця реклама зливається саме в Google та Instagram, Facebook. Не на маркетплейсах, тому що ми всі розуміємо, що там ми сплачуємо за комісію, за результат. І так, на маркетплейсі Розетка, звичайно, є внутрішня реклама, але вона склікає дуже мало грошей і на сьогодні просто копієчна. Дуже важко на маркетплейсі Розетка склікати 50 тисяч гривень на рекламу. Це майже неможливо. А в Google, Instagram, Facebook це дуже просто зробити, просто збільшити щоденні бюджети. Так ось, коли ти щоденно тримаєш руку на пульсі і дивишся за своїм долю рекламних витрат, ти дивишся, наскільки вона у тебе реально ефективно працює. Якщо рекламна кампанія працює в плюс, ти раз на 3 дні можеш збільшити рекламні бюджети на 50 гривень. Якщо у тебе працює рекламна кампанія в мінус, звичайно, відключай їх і запускай нові гіпотези, тестуй нові робочі зв'язки. Ось чому я полюбляю саме маркетплейси, тому що тут доля рекламних витрат завжди плюсова. Тут неможливо зробити щось так, щоб ти вийшов в мінус. Більш того, ми знаємо, що в Інстаграмі, Фейсбуці є вигорання креативів, а тут навпаки, чим більше картка є в топі своєї категорії, тим більше вона дає тобі прибутку. І на деякі артикули ти можеш постійно віджимати свою категорію і бути лідером, тобто королем своєї підкатегорії. А чи можна взагалі мати успішний бізнес без реклами? Я вважаю, що ні. Якщо реклама окупна, роби більше бюджету, роби так, щоб про твій продукт, про твої послуги дізналася більша кількість людей. Саме для цього реклама і створена, щоб приводити тобі нових покупців. Виникає інше питання, чи прибуткова реклама, чи не прибуткова. Ось про це і говорить для нас з тобою доля рекламних витрат. Якщо ти бажаєш більше розібратися в торгівлі на українських маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.